Три події завтрашнього дня. Давайте подивимось. Перша подія завтрашнього дня, що, будь ласка, очікуйте, готуйтеся, давайте так краще сказати, до допомоги. Тобто хтось вам допоможе. Це може бути і фінансово, або може бути, знаєте, якийсь інсайт, якесь повідомлення, хтось щось скаже, можливо, у вас був запит, або зробіть запит, да, що вам потрібна якась інформація з простору, і вам хтось допоможе, вам хтось щось скаже на вулиці, в магазині, на роботі, взагалі неважливо, можливо, відео ви будете дивитись, вам дійсно дуже швидко простір дасть відповідь на ваше питання, вам допоможуть. Також, знову ж таки, по-перше, да, тут може стосуватися, що вам або повернуть гроші, або просто допоможуть щодо грошей, хтось вам, ну, просто дасть якусь суму грошей. Добре, друге. Карта Сонце. Я вас вітаю. У вас завтра просто день, коли ви будете сяяти, коли ви будете своїми лучами обігрівати інших людей, ви будете дарувати їм також, знаєте, любов, увагу, хочеться мені сказати, але також ви будете отримувати дуже багато натомість. Для когось програється так, що завтрашній день принесе вам дуже багато благ і розширення, масштабування, тобто якась буде або ситуація, або якась подія, яка запустить цей, знаєте, такий подійний ряд того, що ваші справи розширюються, ваші справи масштабуються, все стає просто набагато краще, набагато яскравіше, ось якось так хочеться сказати. І причому це відбувається дуже-дуже швидко. Завтра дуже крутий день. Вітаю. Давайте третю. Дивіться, третій момент можливий, да, такий варіант, що якісь ситуації, які ви, як вам здавалося, немає виходу з них, вони вас оточують, ограничують, і ви з ними дуже багато боретесь. Хочеться просто сказати, що не здавайтесь, не думайте, що це кінець, не потрібно, знаєте, опускати руки, не потрібно думати, що є, ну, що зовнішні обставини впливають на ваше життя. Тому що дійсно ви людина-характерник, ви людина з характером дуже крутим, дуже, знаєте, як сказати, потужним, давайте так. І яка б ситуація не складалась в вашому житті, ви все одно її вирішуєте, ви її, ну, я би не хотіла сказати боретесь з нею, але ви дивитесь їй в лице, хочеться мені так сказати. І вам також така інформація про те, що все одно не здавайтесь, не здавайтесь взагалі, не опускайте свої руки, тому що дійсно круті події в завтрашньому дні ви бачите, і сонце, і допомога, все одно у вас все буде дуже круто, дуже класно. Просто візьміть і згадайте собі свій внутрішній стрижень. Ось якось так, така інформація, приймайте.